Буквально кілька хвилин тому ви поставили свій підпис в контракті і стали головним тренером Полісся. Як ви зараз опишете свої відчуття, думки, емоції?
Ну, відчуття, мабуть, перше, це відповідальність. Да, я розумію, в який клуб я прийшов, розумію, які завдання перед клубом, тому ця відповідальність десь з якоїсь міри вона давить, але це новий для мене, скажімо так, виклик. І я думаю, що в тому, що в плані росту це дуже гарний для мене виклик. Тому я настрій бойовий, працювати, доказувати кожен день, да, покращувати хлопців, покращувати результати команди. Тому, мабуть, саме головне це зараз команда.
От на просторах інтернету було багато чуток про якісь різні клуби, але ви обрали саме Полісся. Чому саме цей клуб?
Ну, амбіції, да, амбіції клубу, амбіції мої, вони десь співпадають, і тому, мабуть, це саме головне. В Поліссі, да, є умови на сьогодні, да, прямі, ті, які, за що можна боротись, да, за зону Єврокубків, як мінімум, тому перед нами нам не потрібно якісь, да, скажімо так, поправляти дрібниці. Тут немає дрібниць, тут все гаразд з дрібницями. Тут потрібно думати тільки за футбол і тільки за те, щоб покращуватись, да, як нам вже разом як команді, так і тренерському складу.
От якраз про тренерський склад, якщо ви вже із ним визначили, що можете зараз привідкрити таку занавісу для вболівальників і сказати, хто туди входитиме.
Так, в мене досить великий склад. Старший тренер, да, мій головний помічник Сергій Кравченко, тренер-аналітик Євгеній Гресь, тренер з атакуючої ланки Антонов, да, Олексій, тренер по воротарям Тіменко Володимир, тренер по захисникам, да, Сергій Симоненко і два тренери по фізичній підготовці, да, це Володимир Деуль і Євген Бардищенко.
І менше ніж за 2 місяці вже буде гра в Лізі конференції. От які складнощі вас очікують, які у вас плани на цей період підготовки?
Ну, я розумію, що це складна зараз частина, це відповідальна частина. Перед нами є виклик, да. Ми прийшли в нову команду, прийшли зі своєю ідеєю. Да, різні стилі до цього були у команди. Да, тому це дуже буде тяжко, але ми до цього виклику готові. Перше, потрібно, розуміємо, що потрібно швидше донести до хлопців, да, свої ідеї, да, донести принципи нашої гри, щоб з кожним тренуванням, з кожним днем покращуватись і прийти, да, до першої гри в лізі конференції якомога в кращому стані.
Чому все ж таки вирішили запросити саме Руслана Ротаня стати головним тренером Полісся?
Ну, ми спілкувалися з ним більш року, і ми з ним спілкувалися, але я зробив помилку, що перестрахувався, що він їде на Олімпіаду і з командою буде робити його помічники. Але все виправилось. Рік ми загубили, але прийняли рішення, що для себе і Руслан Петрович також вирішив працювати з Поліссям.
От рік спілкування з Ротанем, от що було найважче в цьому спілкуванні переконати його перейти саме до Полісся?
Та я думаю, що було не сильно і тяжко. Він знав нас, ми знали його. Якщо б у Імада вийшло добре, то ми б і, мабуть, і працювали з Імадом. Ну так случилось. Я думаю, що це і буде гарно.
У вас, як президента клубу, які очікування від роботи Руслана Ротаня в клубі?
Ну, очікування – це фініш, який буде в досягненнях. Наша мета в прошлому році ми п'яте місце у нас, в цьому четверте. Ну і якщо буде третє місце в наступному сезоні, буде гарно.
При спілкуванні з новим тренером ви вже ставили йому якісь задачі на сезон?
Ні. Поки що ні, у нас буде велика розмова, де я думаю, що і він вискаже якісь побажання, і ми також будемо з ним обговорювати те, що у нас є метою.
Ви були одним із тих, якщо не єдиним, хто вів перемовини з Русланом Ротанем. От як проходили ці перемовини?
Завдання було поручено зі сторони президента. І ми, як клуб, прийняли рішення вести перемовини з Русланом Петровичем. І на протязі певного часу було домовлено про підписання контракту. Були деякі складнощі, тому що ми знаємо, що Руслан Петрович за останні роки показав дуже високий рівень свого тренерства. Хорошу роботу зробив в молодіжній збірній, потім національній трошки працював. І остання його робота в Олександрії, здобуття срібних медалей – це високий рівень. Тому, на мій погляд, Руслан Петрович Ротань на даний момент один із найперспективніших, найкращих тренерів України.
Можете назвати найсильніші сторони Руслана Петровича?
Найсильніше – це організація гри, як на мій погляд.
І плюс я б сказав, що у Руслана Петровича хороший тренерський штаб. І я впевнений, що ми разом виконаємо поставлені цілі.
Які у вас очікування від цієї роботи?
Ну, звісно, ми хочемо отримати як якість гри, так і результат.